Заколядували, поворожили і покуштували смачну калиту. Відчути атмосферу андріївських вечорниць запросили чернігівських дітей до інформаційно-туристичного центру. В день Андрія Первозванного, який в Україні тепер відзначають тридцятого листопада, викладачі музичної школи номер два імені Євгена Богословського розповідали, як в давнину молоді люди проводили святвечір, що робили, як розважалися, без чого не обходилися гуляння.
Це взагалі зимовий період, коли люди вже відпочивають від польової праці, і молодь збиралася в окремій хатинці і ворожили дівчата, звичайно, хлопці кусали калиту, а також на Андріївській вечорниці співали пісень.
Як тільки до хати приходили хлопці, влаштовували різні забави, ігри й танці. Настрою додавали троїсті музики.
Сьогодні в наші троїсті музики трошки осучаснені, ми вже ходимо з баяном, але музика залишається та сама, весела, грайлива.
Просвітницький проєкт для дітей «Різдвяна капела», який в Чернігові стартував вже вдруге, зорієнтований, зокрема, на вивчення і збереження українських традицій. На святі діти почули, як колись колядували на Чернігівщині.
Наш проєкт взагалі-то зорієнтований на колядки, не просто колядки будь-якого регіону, а саме на наш Чернігівський регіон. І ось сьогодні ми будемо розучувати колядку, наприклад, «Три бабусі», яка притаманна, ну, тільки співають в нашому регіоні і тільки нашим діалектом чернігівським.
В давнину під час андріївських вечорниць дівчата ворожили. Організатори дитячого свята жартома пропонували хлопчикам і дівчаткам зробити наосліп свій вибір – професійний.
Кого ти витягнула?
Пекара, але я не планувала бути пекарем, я планувала бути лікарем. Сантехнік.
Ким планувала стати?
Музикантом.
Головним атрибутом свята була калита – круглий як сонце обрядовий корж, який прив'язували до довгої палиці. Хлопець на уявному коні мав скакати, підстрибувати і вкусити калиту. Цей красивий смачний калач став частуванням для всіх учасників зимового дійства.